Іграшки Мікс 13,5 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. Почнемо з ось такого красивезного типу корсета, плитоноски для поліцейських. Ну, дайте можливість дітям відчути свою мрію. Наступна ось така кепочка. Гляньте, яка іграшка. Це, мабуть, нічничок навіть. Якщо батарейки вставити, то так, нічник. Наступний у нас ось такий пенальчик хлопчачий. Ось така лялечка. Вона капризує щось. Пупс такий. Ще один пупс. Масочка на Хеллоуін. Круг для плавання. Два обручі. Ось таких, один з косичкою, інший з рожками. Маска. Ось таке поні. Так. Хочу настільну гру показати. Так, ще один круг. Ось така іграшка для басейну. Та нарукавники. Це безпека, це база, ґрунт, фундамент. Ось така собака на повідку. Ще одна конячка. Пістолет. Так, що це в нас тут? Це в нас теж щось для захисту дітей. Маска Бетмена. Ось таке совенятко, гляньте, з тієї самої серії, що і ось цей баранчик. Гляньте. Це скарб. Наступна собачка, ось така також на повідочку. Я щось тут робила тільки що. Я би сама гралася, якщо чесно. Наступна ось така штучка. Так, це хто у нас? На важкому люксі. Окуляри. Гризунець, іграшка для собаки. Ой, боже, гляньте, гляньте. Гляньте, який пекінес, чи хто це? Чи це чау-чау? Але який він красивий. Він щось тут має робити. Бо колеса в нього огромні. Рука. Шолом. Наколінники ще одні. Так, що це в нас? Це якась сумочка. Можливо, до велосипеду. Маска. Ось такі окуляри. Ще одне поні.
Так, ще одна, дві настільні гри. Так. Ще про безпеку. Ось така жилеточка. Ой, гляньте, яка фігурка ангелочка красивезна. Пепа. Машинка. Ще один наколінник до пари. Та ще одне поні. Наступне у нас ще ось таке совенятко. Так, що це? Якийсь робот. Ось така лялюсечка. Пульт до якоїсь машинки. Окуляри. Так. Лялька без тіла, одна голова. Машинка. Ще одні окуляри для плавання. Ось такі рожки. Ще один поні, мішка. Далі. Бінокль. Гляньте, яка красива фігурка Бетмена. Так, ще одні окуляри. Два обручі. Ось така шиншила. Так. Корона для принцесок. Ось таких дві модельки. Так, окуляри. Ось така машинка та ще одна моделька. Так. Гризунець, калакушка. Це як кубік-рубік. Ось таке ціпятко маленьке. Так, що це? Ніфіга собі. Окуляри, гляньте. Отак оп, склала і пішла красотка. Так. Ось такий ще гризунець. Машинка і окуляр. І багато дрібних іграшок. Все, я вам показала ціле наповнення лотику вагою 13,5 кг за 2800. Тобто за 4,5 євро кілограм.